Привіт, маленький янголе. Я не знаю твого імені, але я думаю про тебе. Ти мав мрії, хотів гратися, сміятися, жити. Я пам'ятаю про тебе і завжди буду. Твоя душа тепер у небі, а ти в моєму серці. Дорогий друже, ти більше не з нами, але я тебе відчуваю. Твоє життя обірвалося через ракети. Але я обіцяю, ми завжди будемо пам'ятати. Ми продовжимо жити і мріяти, і за тебе теж. Ти світло, яке не згасне ніколи. Ти мав бути тут, бігати, сміятись, малювати сонце. Ворог забрав тебе, але не нашу пам'ять. Я пам'ятаю про тебе. Ти не встиг вирости, бо прийшла війна. Але ти завжди будеш у моєму серці. Я хочу, щоб ти знав. Ми тебе любимо. Дитино з неба. Ти вже не тут, але я тебе відчуваю. Я дивлюся на зорі і думаю, яка з них ти? Я сумую. Світ має бути добрим для всіх дітей. Я тебе не знаю, але мені боляче. Ти міг жити, бігати, сміятись, радіти. Війна тебе забрала. Я буду жити і пам'ятати про тебе. Ми мали зустрітися з тобою, познайомитись і дружити. Але ракета забрала тебе. Мені страшно і боляче, але я буду мріяти за нас обох. Ти мій янгол-охоронець.
Маленькі наші янголи, вибачте нас.
Вибачте, що ми не змогли захистити вас, не зберегли ваші усмішки, сни, перші вірші, заповітні мрії.
Світ мав бути іншим. Він мав обіймати вас, а не руйнувати. Ваше дитинство не повинно було обірватися звуком вибуху.
Ми щодня носимо провину й біль за те, що не встигли, не втримали, не зупинили цю кляту війну.
Ми просимо прощення у вас і в неба, і обіцяємо, ви не зникнете у мовчанні. Ми пам'ятаємо кожне ім'я, кожен голос, кожну зупинену мрію.
Ми живемо і будемо боротися заради вас, щоб більше жодна дитина не гинула через чиюсь жорстокість, щоб світ став безпечним.
Світла вам пам'ять!
Ви в нашому серці завжди.